Вітаю, шановні чоловіки! Тема така, чи буде примирення з вашою дівчиною, або дружиною, або партнеркою. Три варіанти, так чи ні. Чи буде примирення? Нагадую, що дивитися розклади краще у спокійному емоційному стані, щоб спокійно сприймати те, що вам зараз скажуть, ті відповіді, так? Будь-які передбачення – це не вирок, у вас є свобода волі, якщо ви захочете вчинити так, як ви захочете, звісно, вам ніхто не може заборонити. Отже, три варіанти, чи, ви, чи буде примирення. Будь ласка, зосередьтеся, подумайте і будемо починати. Отже, варіант перший, так чи ні, буде примирення чи не буде примирення у найближчий час. Варіант номер один. Я хочу вас, ну що, розчарувати, примирення не буде, тому що жінка поки що не готова з вами спілкуватися. Їй здається, що ви її надто образили, що ви занадто жорстко, жорстоко з нею вчинили. Це все, що їй здається. Їй здається, що від вас, ну, самі тільки неприємності. Тому ця ситуація, коли ви не знаєте, чи вона повернеться, чи ні, вона затримається мінімум на три-чотири місяці. Ось так. А, другий варіант. Одинички, фу, господи, двійки. Чи буде примирення, чи не буде примирення з вашою дівчиною? З вашою дівчиною можливе примирення, якщо тільки ви дочекаєте, щоб вона сама перша вам якось проявилася, написала вам. Але для вас, шановні чоловіки двійки, хто вибрав другий варіант, це важкий варіант стосунків, в якому плані та в такому, що жінка тут багато бере на себе, вона не дасть, і навіть їй це складно, вона, може, цього і не хоче, але вона буде робити все, щоб вона була головна. Ви будете з нею до тих пір, поки ви дозволяєте їй бути головною. Тільки но ви насмілитеся, знаєте, зробити так, як ви сказали, вам цього не дозволять, по-перше, <laughs> і не простять. Тому це складний взагалі для вас варіант з таких стосунків з дівчиною. Ви можете її безмежно кохати, ви можете бути з нею вже давно, але для вас тут нічого гарного не вийде. Звісно ж, якщо ви хочете, не хочете ніяких зобов'язань, щоб ніякої відповідальності, щоб вона тільки відповідала за все, ви можете, і, ну, вона буде тягнути вас і далі. Це таке, ну, може бути, чому б і ні. А, так, третій варіант. Чи буде примирення, чи не буде примирення? Ой-ой-ой-ой-ой. Трійки. Шановні, шановний третій варіант. Чоловіки, які вибрали а, третій варіант, тут для вас ще навіть складніше, ніж для другого варіанту. Тому що ви можете хотіти примирення з цією жінкою, але вона надто а, самостійна, надто незалежна для вас. Звісно, ви можете якимось чином, знаєте, обхідні, обхідними шляхами, якимись складними маніпуляціями намагатися її повернути, але навіть якщо ви її повернете, то це буде не, ненадовго. Вона настільки незалежна, вона настільки самодостатня, що вона не буде терпіти нічого з того, що ви їй будете намагатися до неї достукатися, донести якісь свої цінності, те, що ви хочете бачити. Для вас це буде дуже важко. І порозуміння я тут не бачу. Тут у вас конфлікт такий, що ви повинні, у вас а, ваша позиція, що чоловік повинен бути головний, у неї позиція така, що жінка повинна бути головна. Ви тут не знайдете, ну, конекту.
Вона просто від вас піде. Ось і все. Вона просто від вас піде. Тим паче, що у неї є там а, варіанти, інші варіанти. Ну, звісно, якщо ви хочете далі і далі завойовувати її, будь ласка, ви можете намагатися, але е, вона цього не хоче. Вона буде від вас йти кожного разу, коли ви будете її завойовувати. Це така гра, поки вам це е, урветься терпець. Тому для вас, шановні чоловіки, трійки, це невдалий варіант. Щоб